Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо буквосполучень маленька буква Д, маленька буква З, велика буква Д, маленька буква З, слів із ними, безвідривне поєднання букв, побудова і записування речень. Відкрийте у прописах сторінку 46. Послухайте вірш Василь Заєць. Рано в тиші лісовій дзенькнув дзвоник голубий, і почався у пташок на галявині урок. Сьогодні ми будемо писати букву сполучення велика буква Д, маленька буква З, Дз, маленька буква Д, маленька буква З. Буквосполучення маленька буква Д, маленька буква З. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Д. Не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії, під нею плавно заокруглюємо на маленьку букву З. Напишіть перший та другий рядочок. Доки будете писати, поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне слово – дзвін. Зупиніть відео. Прочитаємо наступне слово – дзвінок. Дзвінок. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо слово на наступному рядочку. Дзьоб.
Зупиніть відео. Прочитаємо наступне слово кукурудза. Кукурудза. Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Прочитаємо словосполучення підземний хід. Підземний хід. Самостійно перепишіть це словосполучення на цьому ж рядочку. Зупиніть відео. На наступному рядочку пишемо буквосполучення велика буква Д, маленька буква З. Пишемо велику букву Д. Від нижньої рядкової лінії починаємо вести з'єднання, яке плавно переходить в маленьку букву З. Поставте відео на паузу. На останньому рядочку пишемо слово дзеркало. Починаємо писати з великої букви Д. Дзер.
К, Ло. Поставте відео на паузу. Вправа "Склади речення". Зі слів кожного рядка складіть речення та запишіть їх у робочий зошит. Поставте відео на паузу. Вправа "Яблучко". Оберіть яблучко, яке описує ваші успіхи на уроці. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.